Надзвичайники відпрацьовували послідовність дій в разі небезпеки у дитячому таборі відпочинку «Чайка». Також дітлахам продемонстрували роботу пожежної техніки та розповіли, як поводити себе в разі катастрофи.
Мета навчань була навчити весь обслуговуючий персонал, адміністрацію об'єкта по евакуації дітей з задимленого середовища і надання першої невідкладної медичної допомоги.
На думку вихователів, подібні акції необхідні для кожного громадянина, а особливо дітей.
Діти побачили організованість, швидкість реагування наших пожежних служб, за що їм велика вдячність. І побільше таких заходів проводити серед дітей.
Самі ж дітлахи з захватом спостерігали за дійством. Дехто навіть спробував себе у ролі пожежника.
Це дуже небезпечна робота, але дуже хороша. <clears throat> Я хочу подякувати всім пожежникам, які є в Хмельницькому і в Україні, що вони найкращі.